Взуття Швейцарія, осінь-зима, екстра з плюсиком. Сорт. Що це значить? Тут є і екстра, і крем. В лоті двадцять кілограмчиків, ціна сім і п'ять євро за кілограмчик. Дивимось, що в нас тут є. Ось такі красівочки, високі, на осінь. Ви бачите, стан. Дефектів я взагалі не бачу, це, певно, крем. Да, вони нові. тридцять восьмий розмір, подивіться. Ідеальна, крутезна моделечка. Наступна. Шкіряні. Певно, великий розмір. Дивіться, які ботиночки. Вони не важкі. Чоловічі, я так вважаю. Мені так здається. Розмір не бачу, на жаль. Ну, десь, я так думаю, сорок перший точно є. Далі йдуть жіночі в нас. Ось такі на танкеточки. На осінь. Приємний колір сіренький. Тут вставочки. Гарна моделька. А, розмір дивлюся. І не бачу розміру. Ну, десь, я так вважаю, тридцять восьмий. Це екстра з плюсиком. Взуття там ідеальне. Майже так я вам скажу. сім і п'ять євро за кілограмчик. Дивіться, яка моделька. Дуже гарна. Ідеальне тут все. О, <laughs> розмір опять-таки немає. Ага, є. тридцять сьомий розмір. тридцять сьомий дуже гарнесенький. Наступна в нас іде моделька на хлопчика. Ось такі ботиночки, теплесенькі. Ідеальне все. Так, розмір дивлюся і вже кажу. тридцять другий розмір. В лоті двадцять кілограмчиків. Це Швейцарія. Ціна сім і п'ять євро за кілограмчик. Екстра з плюсиком. Це сорт. Ось такі яскраві. На каблучки. Сороковий розмір. На теплу осінь. Наступна моделька, дивіться, які тут чоловічі є гарні. І вони теплесенькі всередині. Дивіться. Дуже гарні. Я дефектів взагалі не бачу. Це, певно, крем. Крутезні. Всередині показую вам. Вони теплі. Розмір сорок перший.
Чоловічі ще тут. Дивіться, які. Теплі. сорок другий пише. Дуже гарна моделька. І стан, ну, я не бачу дефектів. Далі. Ось такі жіночі шкіряні на осінь. Шкіра в гарному стані. сорок перший розмір. Підошва тут також все добренько. Угі. Гарні. Танкеточка. Теплесенькі. Тут все, ви бачите, ідеальне. тридцять дев'ятий розмір. Теплі. Дуже теплі. Ось така моделька. Не знаю, на хлоп, певно, на хлопчика. На теплу осінь. Розмір тридцять третій пише. Всередині вони, ну, теплесенькі, на осінь якраз. Сірий колір приємний. На дівчинку лакові, дивіться, які. Ось такі. Також на осінь. Підошва все тут добре. двадцять сьомий розмір. Гарні, я дефектів тут не бачу. Йдемо далі. Жіночі шкіряні. Дуже шкіра в гарному стані. тридцять дев'ятий, підошва, все тут добре. В лоті двадцять кілограмчиків, ціна сім і п'ять євро за кілограм. Оці дуже гарні. Подивіться, які вони. Тут ідуть стразики. Їх так аж і хочеться потрогати. Міх. Підошва все тут гарне. тридцять дев'ятий розмір. Всередині теплі. Так, ще тут є в нас дитяче. Ось така моделька, кросівочки. Розмір, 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 розмір. тридцять другий. Ось такий. Нагадую, що це взуття Швейцарія, чоловіче, жіноче та трішки попадається дитячого. Вони ці взагалі легесенькі, дуже легесенькі і всередині вони теплі. Подивіться, яка краса. Бачите? Розмір, розмір, розмір. Розмір не бачу, ну десь тридцять сьомий, тридцять вісьмий може. Вау! Оці дуже гарні. Чоловічі, дивіться, які. Вони, вони такі, знаєте, грубі. Тут шкіра і вставочки йдуть з тканини, але а, плотна тканина. Стан гарний.
Такі на осінь, холодну осінь. Розміра я, на жаль, не бачу, не пише. Ну, десь сорок другий є. Далі в нас іде ось така моделька. Дивіться, тракторна підошва. Шкіра, ви бачите, дефектів я взагалі не бачу. На осінь вони тридцять дев'ятий розмір. Це екстра плюс, нагадую, це тут є і екстра, і є і крем взуття. Угі ось такі. Дивіться, дуже гарні. Приємний колір. Всередині вони теплі. А, розмір тридцять п'ять тридцять шість. Вони легкі. Оці дуже гарні, зараз вам покажу. Ось така моделька. Дивіться. Крутезна. Розмір тридцять дев'ятий. Тут все добре з ними. Дитячі. На дівчинку, дивіться, які няшні. Тут прорезинені, всередині теплі. Вони легесенькі. двадцять третій розмір. Так, високі ботиночки тут є. Ось такі сапожки, вибачаюсь, шкіряні. Підошва, все тут добре. тридцять п'ятий розмір. Наступна моделька. Жіночі шкіряні на холодну осінь. Ідеальні. тридцять дев'ятий розмір. Дефектів я не побачила. Значимих. Далі ось такі на теплу осінь. Замш. сороковий розмір. Все тут добре. Ще на дівчинку малесенькі, дивіться, які. Дуже гарні. Легкі. двадцятий розмір. І остання моделька. Ще угі в нас. Теплесенькі. Ідеальний стан підошви, тридцять дев'ятий розмір. Чекаємо ваших замовлень, пишіть менеджерам в особисті повідомлення.